Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, ще й в білому кольорі, один і шість дизель на механіки. Має лінзовану оптику, противотуманні фари, зимова гума, дуже класні легкосплавні диски, регулювання дзеркал заднього огляду, їх складання, система антизаносу, система старт-стопу, регулювання світла фар, шкіряне мультикермо в гарному стані, з управлінням бортовим комп'ютером, круїз-контроль також присутній, пробігу тут двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, на підкермових пелюстках є датчики світла та дощу, мультимедіа з блютузом, з ауксом, і можна навіть диск сюди поставити, якщо у вас десь там завалявся. На клімат-контролі є місце для підкурювача, шестиступнева механічна коробка передач, підстаканнички. Велика панорама в таку погоду саме те, коротше, так сів, їдеш і кайфуєш від такої погоди і від того, що в тебе є такий білий Nissan Qashqaiчик. Задній ряд такий доволі комфортний, місткий, є такі відділення, щоб покласти якісь ваші речі. Є підлокітник з підстаканничками, також комбінований салон, алькантари плюс шкіра, система Isofix, присутня камера заднього огляду і ось такий великий багажник. Місця тут предостатньо, я вважаю. Машинка зараз по зниженій ціні чекає вас у нас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять.